Тільки що ми стали свідками, як три чоловіка стояли, пили пиво в бокалах. Один на «Шевроле» спереді, який їде. Давай, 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 давай. І викликали ДАІ. От вони їдуть. Вон той на «Шевроле». А от працівники ДАІ збоку виїжджають. Бо це вже взагалі не гарно.
Пропусти його,
Пропусти його. Взагалі це не гарно. Об'їжджай, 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 об'їжджай.
Не може об'їхати.
Так.
Хай виходить.
Ні, чекай, там фура стоїть.
Ну то хай виходить.
Він їде, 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 тікає, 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 тікає. Раз. Диви, красавчик.
Я взагалі не буду нічого говорити.
Закриваємо автомобіль, їдемо в лікарню.
Документи є порядок?
У мене документи.
Да?
А. Ще ніхто з вами не їде.
Такі самі, да. Угу.
Давайте.
Гнати вон туди.
Мене вживали?
Вживав, він сам сказав, що вживав.
Їдемо в лікарню?
Ні.
Пишете на місці? Ви тут писали на місці, так?
А ви знаєте, що не можна пити за рулем?
Я знаю.
Чому п'єте?
І трубку заберіть.
Я журналіст, маю повне право вас знімати. Я стояв, був свідком так само, як ви стояли, пили пиво. При нас, у нас є відеозапис записаний, як ви стояли з бокалами, пили. Серед білого дня, в центрі міста.
Зараз йдемо. Іди сюди.
Я ніколи не думав, що... Ну, я розумію, що я не знаю. Що ти мене знімаєш?
Да, Діпаша, в общем, піймали сейчас, Конарая.
Ви бивший працівник міліції? Да.
Я бывший уголовник.
Ви бивший уголовник, да?
Ну, це вам не дозволяє вживати алкогольні напої і сідати за кермо.
Ну, я вибачаюсь. Я, конечно, вибачаюсь.
Ну, але як? А як, не дай Бог, ви б зараз когось збили?
Вот. Я нікого не збиваю.
Ну, <laughs> але...
Сергій. Да що ви мене, в общем, знімаєте?
А може з вашої сторони бути якісь протиправні дії, може, чи ні? Ну ви зараз в нетверезому стані, були за рулем, а може ви зараз ще щось зробите?
Посвідчення ветерана МВС.
Да, посвідчення ветерана МВС у вас, да? Внутрішніх справ? Ви працівник міліції бивший? Скажіть, будь ласка, ви бивший працівник міліції?
Яка різниця?
Ну ви знаєте закон чи ні? Колишній?
Не знаю.
Ну скажіть, будь ласка, ви колишній працівник міліції?
Ні.
Ні? Але у вас бачу посвідчення ветерана МВС. Чи то не ваш?
Так.
Афганца.
Афганця? Точно?
Да.
Та, то було Міністерство внутрішніх справ.
Так що не переживай.
МВС там писало.
МВС, МВС.
МВС України.
Ну ладно, ти менше, в общем, говори.
А чого я менше маю говорити?
Чому? Ви працівник бившої міліції, колишній. Ви знаєте, що таке закон. І ви п'яний сідаєте за руль і роз'їжджаєте білим днем.
Я не п'яний.
Ви не п'яний? Ну то ви повинні доказати свою неп'яність, як кажуть, да? Треба проїхати тоді в лікарню на освічення, і там в лікарні все буде ясно. Чи ви п'яний, чи не п'яний.
Я, в общем, хлопцям сказав.
Ну я чув, що ви сказали, що ви випили. Я ж чув, але ну як? Як людина, яка все життя відстоювала закон, зараз же сама його порушує? Ви когось вчили, я не ткачик, <clears throat> ви когось вчили, карали.
Ти, в общем, ткачику скажи.
Ви ж були, виходить, якщо працівник МВС, ви були каральним органом, так? І зараз ви самі ж порушуєте закон.
Я не порушую.
Скільки років, чесно, ви працювали в міліції? Скажіть, будь ласка, от скільки років?
25.
25. За 25 років ви не поняли, що не треба порушувати закон? Ну скажіть, будь ласка, чи ви плювали на закон?
Та я не плював, що я плював.
25 років прослужити в МВС.
Тут я хлопцям скажу, що
Тут така ситуація складається, що тут не то, що вони зрозуміли, не зрозуміли. Тут взагалі складається ситуація, що тут чхати на ті
Десь коли тверезо поплив.
Да.
закони.
Працівник міліції 25 років. <laughs>
Що він відпрацював 25 років і все можна.
Добрий день.
312.
Якщо людина відмовляється їхати на освічення, що це робиться в такому випадку?
А я для чого, в
Запитайся двох свідків.
А?
общем?
Я питаюся працівника міліції.
Двох свідків, які засвідчують те, що дана людина відмовляється прослідувати в лікарню.
Двох свідків, а далі?
Далі
Чим докажеться його цей?
є ознаки алкогольного сп'яніння. Це і запах з ротової порожнини,
Так?
почервоніння шкіри, почервоніння очей.
Так?
Ну, і також, ну, є
Не зв'язана мова.
Незв'язана мова, да?
остальні ознаки алкогольного сп'яніння.
Зрозуміло.
Нечітка мова.
Вони троє. Ми...
Хай п'ють, що ми?
Ні, але ми бачили, ми стояли біля них, як вони пили пиво.
Ну, да не пожене, не тверезо сюди.
Яка вулиця Стуса? Петь.
Що? А так паспорт не а?
Блядь, сними эту херню.
Я знімаю.
А? Блядь, сними эту.
Знімаю. Херню.
Вона я підпишу.
Обов'язково ми будемо свідками в даній ситуації, в даному протоколі, для того, щоб ви його не оскаржили.
Да я, в общем, ну,
Тому що ми бачимо ваш стан. У нас є відеозапис, коли ви стояли, пили пиво біля магазину, викинули так само на землю стакани, просто негарно, просто бокали викинули, троє.
стакани я не викидали, ні.
Сіли, поїхали далі. Ну як не викидали, як ми бачили? Ну за то вже вас ніхто не буде притягувати. То вже слідчо-оперативна група. Ну ви знаєте ж, 25 років проробили працівником міліції.
Ну, Калишу скажеш, що Конограя, в общем, затримали.
Калишу, да?
Да.
А що Калиш може вплинути в даній ситуації?
Нічого.
Ні, ну ви кажете Калишу, скажете, що затримали того.
Разом робили.
Ну. І вам дає на то
Нічого мені не дає.
їздити п'яним по Червонограді?
Я... Чуєш, ти, в общем, дивись, в общем.
Я вам же ж не хамлю, я вам не тикаю. Я вас питаю, чи якщо у вас є навіть знайомі, працівники міліції, чи ви маєте право роз'їжджати по Червонограду п'яним?
Я мовчу. Ні.
Ні. Все, що я хотів почути від вас.
Ще не дописали.
Що що?
Ну, от ваш колега сів за кермо вашого автомобіля.
Він не п'є вообще.
Він не п'є, да? А три бокала пива і тримали в руках ви окремо кожний, то як це можна?
Я, в общем, ребята,
Ну ми стояли біля вас, дивилися, як ви пили три чоловіка пило пиво.
ну дивіться далі.
І зараз людина сідає ще одна за руль, зараз ще одна буде оформлена.
Ну що я, блядь, сейчас Чудійовичу позвоню і скажу,
Дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть Чудійовичу.
що ви починаєте, а?
Калишу ви дзвоните, Чудійовичу ви дзвоните, прокурору дзвоніть. Всім дзвоніть.
Хлопці, давайте.
Судді подзвоніть, будь ласка.
Писали, ще не дописали.
Подзвоніть ще судді.
Тверезо ваші знайомі?
Місяці.
Машину заберете, так? Так, заберу. А я його питаю.
Та заберу, пережену йому.
Стаття 63, що ви маєте право не свідчити проти себе і проти своїх близьких родичів. Розгляд справи відбудеться в Червоноградському суді приблизно через місяць часу. Будь ласка, підписуйте, що я вас ознайомив. Дивіться, підпис особи, яка притягається до... Ні, чекайте, помалу. Підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. І змістом протоколу ознайомитися.
Це вже написав.
По суті, тут ще тимчасовий я вам буду зараз давати. Бачите, оце бумажку. І ви, будь ласка, підпишіть. По суті порушення, чого випили, чого їхали.
А я
Скільки випили? Пишіть, скільки випили.
Випив. Що пиво?
скільки писав?
Я не знаю, що пиво.
Скільки пили, скільки й пишіть.
Пишіть пив.
0, 0, 0, 5.
0005.
Добре, дивіться, мужчина.
А як це розуміти?
Це тримайте.
0005. Це навіть не 0,5.
Ну, я не повинен вам списати.
Треба вести в лікарню. Обов'язково.
Чесно тільки.
Що?
Ну, грам 200 і водки.
0005.
Пишіть, випив 200 грам горілки, після чого керував автомобілем.
Пишіть то, що випили 200 грам.
Так і пишіть.
Випив 200 грам горілки.
Де?
Після того.
Після того, отут, отут.
Випив 200 грам горілки. Горілки. Після чого керував автомобілем.
Що це таке?
Ні, насчет того я не буду говорити.
А, не.
Ну, не треба, добре. Це ваше право. Я покажу вам. Ви мені скажете, що в машині забираю. Це є ваше тимчасове, маєте право керувати протягом 3 місяців. Обов'язково з посвідченням, яке засвідчує вашу особу, тобто з паспортом або
Продали чи передали?
Передали.
автомобіль переданий тверезому водію.
Що тут буде?
Я не п'ю. А як твоя дитина вибіже на дорогу, він зіб'є її. Давай. Не давай, давайте.
Ще не хватало, щоб вбили.
От іменно. Ще хочуть в Європу дебілоїди.